Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, де можна заробляти непогані кошти. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль безопасности, підтверждаємо пароль безопасности, Telegram і код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылці. <clears throat> Також можна пройти реєстрацію по номеру телефону, як кому удобно. Також, друзі, дивіться, ви можете вибрати мову, ту, на якій ви спілкуєтесь, тобто Е, Також є телеграм-сервіси, дивіться, телеграм-канал, Telegram обслуживання клієнтів, тобто сервіс. Е, Можете обращатися, друзі, якщо вам щось непонятно буде по проекту. І так, давайте, друзі, війдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. Якраз перевіримо проект на платежеспособність. <clears throat> І так, друзі, дивіться, платформа количественного аналізу е, Walnut. Е, Дивіться, друзі, то есть тут можете почитати, то есть мінімальний депозит один долар США, мінімальна сума виводу один долар США, то есть комісія за вивод у нас, друзі, тут составляє нуль, то есть, і вивод тут йде всього від одної до трьох минут. То есть вивод дуже швидкий, як бачимо. Е, Платформа тільки запустилась, так що можна заходити, заробляти. Е, Для того, друзі, щоб поповнитись на проєкті, дивіться, нажимаємо е, на перезарядку, копіруємо адрес кошелька і скидаємо ту суму, яку ми хочемо. Тобто, якщо V I P один, це тринадцять доларів, якщо V I P два, це більше виходить сума. І нажимаємо поповнення завершено. Тобто, після того, як ми скинули кошти, нажимаємо поповнення завершено. Е, І так, дивіться, далі отзивати, тобто це я вам, друзі, потім покажу. Ми будемо знімати кошти. Я тринадцять доларів вже вложив, хочу перевірити проект. Ось дивіться, тут де ваша команда, тобто можете приглашати в команду для того, друзі, щоб заробляти набагато більше. Зараз я вам все покажу, розкажу. І так, дивіться, агентське сотрудничество, то есть тут, друзі, можете почитати, кому цікаво. Ось, дивіться, тут все подробно розписується. Е, как стать лідером команди, то есть, якщо ви приглашите в команду третього уровня, отримуєте бонуси. Е, ви получаєте, дивіться, то есть А десять відсотків, Б у нас п'ять відсотків, С у нас два відсотки получається. Пример, учасник, один учасник уровня один, два и три, каждый из которых вносит по сто долларов США, э, получает каждый день комиссию, то есть для учасника первого уровня. То есть, якщо сто э, помножити на десять, получается п'ятнадцять доларів, ось бачите, пишеться. І так далі. То есть, друзі, чим більша сума, тим більше ви пригласите в команду, тим більше ви, звісно, заробляєте. І так, дивіться, активність. То есть, давайте подивимося у нас активність. Ось, ну, це тут показуються наші реферали, получається, першого уровня, другого і третього. І так, друзі, дивіться, в мене на даний момент на балансі, зараз я вам покажу.
Е, у мене, на- мене на балансі виходить е, тринадцять U S D T. Із них, друзі, я буду зараз е, робити, заказувати виплату. То есть. Е, І так, давайте, друзі, перейдемо е, далі. Так, дивіться. Для того, щоб е, відкрити е, V I P один, виходить. Ось в мене вже є тринадцять U S D T для того. Давайте нажмемо количественная оценка. І ось, друзі, дивіться, то есть V I P один, е, тринадцять U S D T, як ви бачите, то есть, е, ми можемо, виходить, заробити, ось у мене на балансі тринадцять U S D T. Я зараз разблокирую V I P один, нажимаю разблокировать, подтвердить. Все, друзі, бачите, V I P один успішно разблокирован. Е, і нажимаємо е, количественную оценку, друзі. Чекаємо, доки йде обработка, е, доки йде начислення. Ось ордер, продажа, то есть. Все, друзі, дивіться, е, долар вісімдесят п'ять я отримав. Непогано, в принципі. Е, Завтра опять, друзі, через, получается, дев'ятнадцять часов я опять зможу отримувати прибуток. Дивіться, друзі, то есть, е, V I P один у мене буде, получается, один вісімдесят п'ять кожен день, то есть коефіцієнт е, чотирнадцять двадцять дев'ять на сто вісімдесят днів. Е, Далі, ось дивіться, це теж він нас так, далі, е, V I P два е, вже йде дванадцять і п'ятдесят відсотків, мінімальна сума розблокировки шістдесят, далі V I P три е, двісті шістдесят розблокировка, то есть дванадцять вісімдесят два відсотки будете отримувати. T чотири виходить. Дивіться, у нас шістсот U S D T, вже отримуєте тринадцять і тридцять три відсотки вже більше і так далі. Дивіться, друзі, по віпам, то есть, чим більша сума ви інвестуєте, друзі, тим більше ви заробляєте. І так, давайте далі подивимося. Тут ми можемо пригласити в команду. Ось дивіться, наша реферальна ссылка, наш реферальний код. Тобто скопіювали, друзі, і приглашаємо команду для того, щоб заробляти як можна більше. Е, Далі, дивіться, у мене один вісімдесят п'ять вже доступно, я можу виводити. Тобто, тут у нас теж можна з кабінету робити перезарядка, тобто отзивати, деталі. Ось ми можемо зайти в деталі, тобто подивитися, бачите, е, я поповнився в час, виходить, дванадцять. І ось мій прибуток вже, бачите, долар е, вісімдесят п'ять. І так, друзі, дивіться, так само ви можете зробити тут перезарядку е, з кабінета, е, зняти кошти. Ось показуються ваші, получается, реферальні е, подчинені, приглашені, получается. Далі, дивіться, у нас є центр безопасности, то есть передача. Е, Можете обміняти кошти між собою, якщо вам, друзі, цікаво це. Е, Для того, щоб, получается, вложити. Е, Учебник по квантуванню, новости, язык, то есть и общие проблемы, то есть и о нас. Все, друзі. В принципі, по проекту все понятно. Ось у нас тут будуть показуватися увідомлення про виплату. Ось, бачите. І так, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Провіримо проект, м, платить він чи ні.
Проект свіжий, звісно, плати. Е, надо, можна заходити і заробляти непогано. І так, нажимаємо «Отзывать». У мене доступно долар вісімдесят п'ять, друзі. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Зараз чекайте, друзі, я введу пароль. І так. Ось ми перейшли на мій кошелёк. Дивіться, U S D T на даний момент у мене нуль. Нажимаємо «Отримати», скопіюємо свій номер. І вертаємось, друзі, назад. І давайте будемо заказувати виплату з проекту. Е, Побачимо, як кошти приходять моментально. І так, друзі, давайте. Ось ми зайшли. Е, Вводимо номер кошелька, той, який ми скопіювали. Вводимо суму, виходить, долар, долар крапка вісімдесят п'ять. Так, долар вісімдесят п'ять і нажимаємо «Подтвердить». <clears throat> Все, друзі, вывод успішно. Чекаємо, доки мій кошелёк просигналізує про те, що кошти нам вже надійшли на рахунок. Е, Кошти обычно приходять швидко на таких проектах, так, так що кому цікаво, залітайте, друзі, заробляйте. Е, Як завжди, ви знаєте, хто перший заходить, той більше заробляє. То есть, е, ось тут, дивіться, центр помощи, дивіться, кошти вже мені надійшли, то есть долар вісімдесят п'ять без всяких проблем. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк і якраз перевіримо. Да, все, друзі, дивіться, кошти вже в мене на рахунку, долар вісімдесят п'ять, ось як я заказував, без комісій. Е, ось долар е, вісімдесят п'ять U S D T виходить. Ну, то есть, е, кошти мені прийшли швидко, дивіться, е, в чотирнадцять тридцять три виходить. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.